Під час мінувань директорка закриває дітей в школі та не евакуює їх. До навчального закладу нікого не запускають та не випускають. Саме з такими підписами вчора у телеграм-каналах публікували світлини із навчального закладу. Ми вирішили з'ясувати, чи дійсно дирекція дванадцятого ліцею нехтує безпекою дітей та що насправді стало причиною того, що у навчальному закладі зачиняють двері.
Ми стояли біля вхідних дверей, бо ми мали йти на фізкультуру, а інші діти знову почали там згруповуватись, бо хотіли йти в магазин, охоронець їх не пускав. Потім підійшов ще завгосп, там з ним стояв, ну вони там уговарювали його. От, і пізніше підійшов батько якоїсь дитини, я не знаю, він почав там дуже кричати, говорити, що е, це що, це тюрма чи це школа, почав бунтувати. Він більше там сварився на завгоспа. Ось, і потім він взяв там свою дитину, як я зрозуміла, і декілька дітей теж вибігли через те, що так двері відкрились.
Учні кажуть, під час замінувань їх із ліцею всіх евакуюють.
Останній раз, коли заміновували, нас випустили зі школи, і ми пішли. І все. І там вже служби працювали.
Насправді так, школа дійсно закрита, але під час замінування нас випускають зі школи. Тобто е, під час замінування ми не сидимо в школі. Але, ну, минулі, от минулий день, як нас тримали в школі, не було замінування, тому нічого такого не сталося. Але я би не сказала, що, ну, би не сказала, що все так жорстоко.
У закладі зачиняють двері із міркувань безпеки, розповідає одинадцятикласник Данило. Хлопець переконує, в умовах сьогодення такі заходи радше необхідність, аніж чиясь забаганка.
З однієї сторони, в принципі, нормально із-за цих замінувань, щоб зупинити поток людей, це роблять. Але просто діти цього не розуміють, вони охоронця ненавидять за цього, охоронець старенький, його всі штовхають. Я там навіть допомагав, щоб дітей не випускали. Ну, я в магазин не сильно ходжу, тому я не сильно розчарований цим. А так, да, просто якби у нас було краще столова, то діти би і не рвались, по суті.
Школярі кажуть, обурення викликає те, що на перерві діти не можуть збігати до магазину, а змушені купувати їжу у столовій або брати з собою.
Багатьом це дійсно не подобається. Багато хто хоче вийти, з'їсти щось, ну, купити щось інше. Я їх, чесно кажучи, сама розумію. Але, ну, все одно розумію ситуацію.
Ну да, мені не смачно, там є безкоштовники, типу, які їдять, але, ну, до прикладу, я не хочу платити сімдесят гривень за той обід, ну, тому що, на мою думку, воно не коштує сімдесят гривень. Булочки в столовій наші, вони дещо дорожчі, чим, допустимо, якщо купляти в магазинах, то в магазині вигідніше купляти. Але зараз я просто беру або раніше якусь їжу, або вже їм після школи.
Адміністрація ж ліцею пояснює, під час навчання за безпеку дітей відповідає директор.
Частина третя стаття двадцять шоста Закону України про освіту: за безпечне освітнє середовище завжди відповідає директор.
Оскільки анонімні замінування набули системного характеру, в ліцеї вирішили ввести додаткові заходи безпеки.
Протягом минулого тижня нас кілька разів мінували. Ми проговорювали Техніку безпеки, створення освітнього безпечного середовища з класними керівниками, обговорювали з вчителями, педагогами. І з понеділка ми прийняли рішення розпорядженням обмежити пересування, обмежити прохідну частину нашого закладу. Тобто зробити безпечне середовище, <clears throat> обмеживши вхід сторонніх осіб.
Щодо того, що їжа у столовій смакує не всім, Руслана Бабух розповідає, шкільне меню відповідає вимогам, затвердженим на державному рівні, і продавати будь-що у буфеті не можна.
Перелік асортимент буфетної продукції перш за все затверджує Держпродспоживслужба, контролює, перевіряє, затверджує відповідальність за харчування з органів місцевого самоврядування, тобто управління освіти. Все контрольовано. Так, не може бути якихось бургерів, не може бути там паштетів, не може бути <clears throat> піц з ковбасою, тому що це заборонена продукція в закладах шкільної, загальної середньої освіти, в шкільному закладі.
Директорка закликає не поширювати фейків та не працювати на догоду країні-агресору, адже саме з території Р Ф, як правило, надходять повідомлення про замінування. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.